В обласній психоневрологічній лікарні номер 3 відкрили друге хоспісне відділення для людей, котрі страждають на деменцію. Медики переконують, в умовах прогресуючого старіння населення, коли черга на місце сягає від 10 до 20 хворих, додаткові 15 ліжок у клініці були просто необхідними. Специфіка відділення полягає в тому, що тут не лікуватимуть, а тільки надаватимуть необхідний догляд.
В основному це відділення розраховано на людей похилого віку, які не потребують особливого лікування, потребують догляду. І тому воно називається сестринським, тому у нас не присутній кожен день лікар, тільки по потребі.
Реставрувати приміщення медикам вдалося завдяки підтримці європейських колег. Польща та Франція уже не вперше допомагають Івано-Франківській психоневрологічній клініці відкривати нові відділення. На черзі ремонт цілого поверху. Про те, кого ж саме там лікуватимуть, лікарі ще не вирішили, адже потребуючих чимало.
Може бути реабілітаційне відділення для проведення активної реабілітації пацієнтів постінсультних. На сьогоднішній день це питання в Україні і в області абсолютно від цих хворого вивели, не дали померти і забирають додому. Хто на носилках, хто як, хто де. А вони потребують відновлення ходьби, відновлення діяльності, відновлення деколи мови.
Якщо ж відкрити відділення для реабілітації після інсультних станів не вдасться, там лікуватимуть злочинців, котрих визнають неосудними. Лілія Звончук, Сергій Попович, телеканал 402.